Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим дембехам на, на Мерседесах, з айфонами, з дачами, наконець, то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив... На ФОПі, давайте третю групу візьмемо. 10 мільйонів ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20% от НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець, то ми раді. А ви розумієте, що це все ляже? На плечі споживача, на тебе, на мене, на, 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 на вас, там, Света, Сережа, П'єтя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейні, ой, ликс". на Неюликси все те саме буде. на Оликси тепер всі з ФОПами. Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент... Оці всі прям, які дуже, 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 дуже багато заробляють, вони так само залишаться в, в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту, ну нам напевно це по преподнесуть як уре з кожного куркуля по, по карбованцю. Да? По 20 карбованців з кожного куркуля в кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей на з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо Якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, оренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що, якусь просрочку, да, які через 2-3 дні вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі, бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. Що ви про це думаєте, спускайтесь в коментарі. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там мабуть, пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.